З тобою ми новий зустрічаємо день.
У ворота літа дзвонить юний бересень школяр. Золоте калини гроно осінь хилить на буквар.
Скоро піснею заллється у шкільнім дворі дзвінок, і почнеться урочисто перший справжній наш урок.
Слово надається директору фізико-математичної гімназії номер 17 Нестюк Валентині.
Єднає усі покоління представників найрізноманітніших професій, бо складну й тернисту дорогу пізнання долає кожен з нас, 127 з яких першокласники. Це розумні, енергійні, завзяті, талановиті діти. Вони гарно рахують та читають, швидко вчать вірші та гарно їх декламують, малюють і танцюють, і мріють стати відмінниками, а ще краще – видатними гімназистами. І мені здається, що час запросити їх на нашу урочисту лінійку, адже вони головні на сьогоднішньому святі. Шановні батьки, будь ласка, зробіть коридорчик для на першокласників! На святкову лінійку заходять учні першого А класу і Наталя Миколаївна Собко. На лінійці. Гімназія до внесення державного прапору України та прапор гімназії струнко. Рівняння на прапори.
За традицією, в урочисті і святкові дні ми покладаємо квіти до дошки пам'яті Олександра Павловича Соловйова. Право покласти квіти надається учням 9 класів.